Знаєте, що дуже-дуже сильно допомагає в житті? Від'їбатися від себе повністю. Від'їбатися від себе – це як нарешті розслабитись після складного робочого дня, коли доводилось грати ролі, одягати маски і бути не до кінця собою. Від'їбатися від себе – це як нарешті зануритись в теплу ванну, сповнену квітами і приємними ароматами, і нарешті згадати, що саме в цьому розслабленні криється велика істина про те, ким ми є насправді, не в моменти бурхливої діяльності, а в моменти цього спокою і тотальної тиші, коли ми повністю відйобуємось від себе і зустрічаємось із собою.